Спортивний світ дуже диджиталізується. 10-15-річні діти, вони не дивляться вже футбол, їм простіше подивитися хайлайт. У квітні 23-го року ми запустили розважальну платформу Funverse. Ціна 100% є у всього.
Вітаю! Це проєкт «Криптонезалежні» від megogo і найбільшої криптовалютної біржі світу Binance. Чи все так просто насправді? Мене звати Олексій Курбан, і крок за кроком я хочу дізнатися більше про еволюцію грошей і те, як криптосфера змінює світ. У березні 2021 року NFT цифрового художника Beeple продали на аукціоні Christie's за 69 мільйонів доларів. Робота під назвою Every Days – The First 5000 Days, що містить колаж з 5000 робіт Beeple, зробила його автора одним із найдорожчих нині живих митців. Вона стала першим твором мистецтва, представленим на аукціоні у вигляді NFT, а також найдорожчим NFT в історії. Гучний продаж привернув увагу громадськості до NFT або ж до Non-Fungible Tokens – невзаємозамінних токенів на базі блокчейну. За своєю суттю NFT є особливим типом цифрового активу, що представляє право власності або ж доказ автентичності цифрових предметів. Це можуть бути як твори мистецтва, так і будь-які інші унікальні речі, що можуть мати цифровий вигляд. NFT – це наче спеціальні сертифікати, котрі доводять, що конкретна особа володіє чимось єдиним у своєму роді. Скажімо, продавши колаж своїх робіт, Beeple, по суті, передав покупцю право на володіння саме цим екземпляром його цифрової роботи. Так, зображення цієї роботи можна безплатно знайти у мережі і зберегти собі, або ж навіть видрукувати її у фізичний варіант. Однак у випадку з передачею NFT цінність формується через те, що за цим екземпляром особисто стоїть відомий митець, котрий записав його у блокчейн. Відповідно, покупець, який отримав унікальний цифровий екземпляр, при будь-якій подальшій передачі буде залишатися незмінним, а отже пов'язаним зі своїм походженням. Будь-хто може перевірити його причетність до блокчейн-адреси творця, що і забезпечує цінність та унікальність такого NFT. У цьому і полягає невзаємозамінність NFT. Їх можна скопіювати, але неможливо продублювати. Випущений оригінал завжди буде мати власний незмінний ідентифікатор, назавжди вписаний у блокчейн.
Продаж роботи Beeple став одним із ключових моментів в історії технології, описаної ще у 2012 році. Тоді розробка під назвою Colored Coins показала приклад застосування прав власності у межах блокчейну bitcoin, ставши прототипом невзаємозамінних токенів. У 2014 році вже на блокчейні Namecoin випущено перший відомий NFT – Quantum. Його основою стало зображення пікселізованого восьмикутника, що рухається і змінює колір. Робота увійшла в історію як перший приклад використання блокчейну для засвідчення права власності на цифровий актив. Відтоді розробники різних блокчейнів постійно впроваджували нові механіки використання NFT. Тому можливості сучасних NFT дозволяють не просто колекціонувати ці цифрові предмети, а й пов'язувати їх з реальним світом. Вітаю, це «Криптонезалежні». У нас в гостях продакт-маркетинг-менеджер футбольного клубу «Шахтар» Денис Фролов. Денис, вітаю.
Вітаю.
Перше питання: як пов'язані спорт і криптовалюта?
Гарне питання. Я думаю, що однозначно відповіді тут немає. І мені здається, що будь-яке партнерство, неважливо, це криптобізнесу і спорту, чи будь-якого іншого бізнесу і спорту, це перш за все про він-він. Коли дві компанії, два бізнеси знаходять якісь спільні інтереси задля вирішення своїх бізнес-цілей. І коли ми говоримо про що спільного між криптовсесвітом і спортом, то наразі спортивний світ дуже диджиталізується, дуже змінюються трансляції, дуже змінюється досвід фанатів, дуже змінюється те, що загалом робить спортивна індустрія, і вона дуже сильно крокує у digital. І я думаю, що якраз на перетині оцих інтересів і на перетині ось цих цінностей і знаходять спільне для себе користувачі крипто всього світу і нового спортивного диджиталізованого спортивного світу.
Особисте знайомство і власний досвід. Що таке NFT? Чи стоїть майбутнє за NFT? Як NFT пов'язане зі спортом? Чи можна заробляти на NFT?
Краще давайте зосередимось на тому, який був досвід у нас як у Шахтаря, що завдяки цьому отримали вболівальники та в цілому суспільство. Наше перше знайомство з NFT відбулося у квітні 2022 року. Якраз тоді команда грала серію благодійних матчів по Європі. Цей тур називався Football for Peace, і ми разом з командою Binance зробили NFT-дроп, який також називався «Футбол заради миру», якщо перекладати, і було зібрано понад 1,5 мільйона гривень на благодійному дропі.
Дроп був у два етапи, і ця сума доєдналася до загальної суми в 40 мільйонів, які Шахтар зібрав завдяки благодійним матчу.
Як виглядає саме NFT-продукт футбольного клубу «Шахтар»? Що там зображено?
У нас це, так, перепрошую, так, у нас це була серія лімітованих картинок і іміджів, які були асоційовані з певними дуже пам'ятними моментами для клубу. Це була перша така ітерація, це, наприклад, там відкриття стадіону в Донецьку, це перший і єдиний, поки що маю надію, Кубок УЄФА, наразі це вже Ліга Європи. Якісь такі пам'ятні моменти, легенди клубу, пам'ятні голи, дизайнерська колекція іміджів, які були зібрані в одну колекцію.
Один із найуспішніших прикладів застосування цих можливостей показала компанія Nike. Бренд не обмежився тільки продажем віртуальних колекцій, а й запустив власну NFT-платформу. Вона дозволяє купувати фізичні копії одягу бренду завдяки NFT, а також дає можливість спільно створювати віртуальні продукти дизайнерами Nike. У планах компанії дати користувачам можливість стати співавтором товарів бренду та отримувати роялті за їхні продажі. Використавши можливості невзаємозамінних токенів, компанія додала нові механіки взаємодії з клієнтами і з часом стала найуспішнішим NFT-брендом світу. Бренд обігнав Dolce Gabbana, Tiffany, Gucci та Adidas, заробивши на NFT-проєктах понад 186 мільйонів доларів. Відповідно, NFT – це не просто цифровізація, а своєрідний міст між віртуальним і реальним. Взаємодіючи з NFT, користувачі можуть не просто отримувати цифрові предмети, а й конкретні переваги від володіння ними. Така концепція лягла в основу нової сфери GameFi, що виникла завдяки поєднанню відеоігр, NFT і децентралізованих фінансів. Загалом проєкти GameFi виступають альтернативою звичайним відеоіграм, доповнюючи їх елементами взаємодії з реальним світом. Такі проєкти працюють за моделлю «Грай і заробляй», дозволяючи отримувати за гру винагороди у крипті. Окрім цього, гравці можуть заробляти на зборі та обміні ігрових колекційних предметів, представлених у вигляді NFT. Відповідно, проєкти GameFi не просто розважають ігровим процесом, а й додають йому реальної цінності через можливість заробітку і торгівлі. До GameFi відносять як проєкти, що самі по собі є грою, як от Axie Infinity, The Sandbox чи Decentraland, так і проєкти з елементами гри, як, наприклад, STEPN, що дозволяє монетизувати прогулянки в реальному житті. Усіх їх об'єднує те, що завдяки можливостям DeFi та ігровим механікам вони прагнуть дати гравцям можливість заробляти на проведеному у грі часі. Окрім NFT і проєктів GameFi, переваги від володіння надають і так звані фан-токени. Вони є окремим видом цифрових активів, що мають власне призначення. Зазвичай їх випускають спортивні команди. Купуючи та утримуючи фан-токени, вболівальники отримують певні привілеї.
Серед них право голосу та доступ до ексклюзивного контенту. Власники токенів можуть брати участь в опитуваннях, впливаючи на рішення, котрі прийматиме команда. Також фан-токени відкривають доступ до пов'язаних з командою колекційних NFT та іншого цифрового контенту, доступного лише власникам токенів. Бонуси не обмежуються віртуальним контентом. Для власників фан-токенів передбачені ексклюзивні події, як от то зустріч з гравцями, а також окремі фан-шопи зі знижками на квитки і фанатську атрибутику. У певному сенсі фан-токен – це наче преміум підписка на улюблену команду, що, окрім залученості до її розвитку, дає ряд інших переваг. Окрім цього, фан-токени, як і будь-яка інша криптовалюта, може змінюватися в ціні, що відкриває додаткові можливості для заробітку. Однак можливості фан-токенів залежать від кожної конкретної команди, для якої вони випущені. Отримати цей вид цифрових активів можна на спеціальних платформах, серед яких Socios та Chiliz, або ж на криптобіржах, що підтримують такі токени. Так, наступне питання. Чому все більше індустрій дивиться у сторону блокчейну і в чому для себе Шахтар бачить цінність у цьому?
У квітні 2023 року ми запустили розважальну платформу Funverse. По факту це веб-платформа, на якій ми плануємо і вже наче успішно об'єднуємо наших вболівальників і користувачів Binance. Знаходимо ось це поєднання інтересів, да, двох аудиторій, двох бізнесів, про які ми казали на початку інтерв'ю, і залучаємо їх туди до різноманітного entertainment а. Наразі наші вболівальники приймають участь у конкурсі прогнозів на результати матчів, але вони не роблять ніяких бетів, це ніякі не ставки, вони просто мають, завдяки тому, що вони мають свій NFT-паспорт, вони можуть робити прогнози і вигравати певні кошти на свої рахунки. Також є великий розділ з голосуваннями, де вболівальники можуть впливати на певні цікаві такі видимі рішення з точки зору клубу. Наприклад, у нас був цікавий досвід у травні цього року. Вболівальники на платформі Funverse обирали, який з наших гравців буде вести Instagram цілий день нашого клубу. Також вболівальники обирали дизайн капітанської пов'язки на останній матч сезону. І в цих варіантів і залучення вболівальників оцієї спільноти, ком'юніті до взаємодії з клубом і з брендом, це те, що цікаво нам, як бізнесу. Їх, ну, на самом деле дуже багато, їх справді дуже багато. Це може бути вибір пісні, під яку команда виходить на матч, трек-ліст для розминки, дизайн тренувальної форми, брендінг фітнес-залу тощо.
Угу.
Чи не боїтеся ви, що спорт повністю діджиталізується і перейде і стане комп'ютерною грою, в якій ми будемо сидіти в цій грі в окулярах 3D реальності на трибунах?
Загалом у цього є дві сторони медалі. І якщо подивитися на це з точки зору мого просто фанатського досвіду, то це дуже круто. Ну, уявіть, наприклад, там ви вболівальник Барселони, проживаєте в Києві і не маєте змоги поїхати на матч, а так ви купуєте окуляри і ви маєте певне місце на стадіоні. Але якщо на звичайному стадіоні, який має лімітацію, наприклад, там в 70 тисяч місць, умовний стадіон, то тут лімітації по кількості місць немає. І якщо на звичайному стадіоні неможливо взяти 5 тисяч вболівальників, 3 тисячі вболівальників, повести вас в підтрибунне приміщення і побачити, як команда виходить з роздягальні, то завдяки розвитку таких технологій така змога у вас, сидячи в Києві, на дивані чи в улюбленій кав'ярні, у вас може бути. Тому так, дуже стрімка диджиталізація, вона вже сталася. NBA крокує у це дуже страшенними кроками, їхні трансляції дуже сильно змінилися. В якому контексті, що навіть зараз, коли ви переглядаєте трансляцію баскетбольного матчу, ви вже можете бачити якісь певні ефекти, як надлаштування, і можете впливати на ці ефекти по ходу певного матчу. Наприклад, там якийсь ефектний бросок, я перепрошую вболівальників баскетболу, це взагалі не мій спорт, якийсь ефектний момент, і там з'являється якийсь вогонь, чи там підсвічується статистика. Тобто вже зараз найуспішніші індустрії, найуспішніші топ-чемпіонати у своїх видах спорту, вони вже дуже активно це використовують.
Що дає фан-токен клубу і як ви бачите в подальшому розвиток блокчейну та спортивної індустрії?
Ну, наразі у футбольного клубу «Шахтар» не має свого токену, а загалом є багато вже успішних футбольних клубів, європейських, світових, які запускали свої футбольні токени. Це Барселона, це Порту, Лаціо, Сантос тощо. Загалом, я не можу, повторюсь, це коментувати з точки зору інвестиційної привабливості і як на це поглядають інвестори. А з точки зору футбольного клубу і зацікавленості в цьому футбольного клубу і вболівальників, то це перш за все знову ж таки про певну приналежність до бренду, про певний додатковий етап долученості до клубу. І, наприклад, ну, будемо імпровізувати. Якщо через якийсь час у футбольного клубу «Шахтар» з'явиться свій токен, то, наприклад, з'явився ще якийсь більш унікальний функціонал на платформі Fanverse, доступ до якого мали би тільки користувачі, у яких є, наприклад, «Шахтар» токен на рахунку.
З приводу того, як його можна інтегрувати далі у життя футбольного клубу і який досвід є у інших футбольних клубів, це продаж квитків, продаж атрибутики, будь-яку комерційну діяльність, яку зараз футбольні клуби роблять за фіатні гроші, можна перевести на діяльність за фан-токени і залучати знову ж таки вболівальників, надаючи їм певні дискаунти, користуючись токеном. Ну, наприклад, квиток коштує 500 гривень, за токен він буде коштувати 400 гривень. Ну,
У нас в гостях був продакт-маркетинг-менеджер футбольного клубу «Шахтар» Денис Фролов.
дякую.
Побачимося на віртуальних глядацьких місцях. До зустрічі!